Водяна брама у Черкасах, на Закарпатті скорочений робочий день, у Рівному аерація водойм, цілодобові фонтани у столиці. В містах України як можуть допомагають городянам охолодитися під час літньої спеки. Найбільш уразливі – діти і літні люди. Ані кондиціонерів, ані вентиляторів, ані басейнів. Бодай фонтану їм у Сєвєродонецьку не завезли.
Жарко. Что мы там не спим, мы до обеда только приходим, и все.
Та й на вулиці пасочку не зліпиш.
Мы не выдерживаем прогулку так, как положено, потому что в жару мы не можем сильно гулять. У нас есть зонтики, раскрывающиеся. Над песочницами вы видели у них козыречки.
На другому поверсі дитячого садка, де ховають від спеки малечу, температура плюс 32,5, на 5 градусів вища максимальної норми. І це ще не по обіді.
Воспитатели просят сторожей в 4 утра открыть окна, хорошо проветрить группу.
І ще більше страждають літні. Походи за черговими викликами до соцзабезу і пенсійного фонду ніхто не скасовував.
40 в тени нормально?
Натовп париться зранку до вечора.
Беспредел творится, беспредел. Вот бедные старики падают от жары. Разве можно так? Никакой организации нет.
Утім, кондиціонер у пенсійному фонді таки є, навіть два. Звісно, в кабінеті начальниці. Зовсім у іншій кліматичній зоні живуть сєвєродонецькі чиновники.
А нам бы пообщаться с кем-то из кто здесь есть. Пока нет. А сейчас?
Здесь Прилепа.
А, он у себя, да?
Здесь Прилепа, но он не у себя.
Міськрада. Кондиціонери дмуть з усієї потужності, знижуючи можновладцям температуру повітря на 15, а то й 20 градусів від тієї, що за вікном і у садках. Чи не запрохолодно їм, спитати жодного не вдалося.
А сейчас у вас обед?
А, до часа, да.
Ну, еще перерыв.
Шефа нет, я не могу вас в кабинет впустить. Не надо ничего снимать.
Ну, я вот слышу, там кондиционер работает, даже когда его нет.
Работает он.
Чи зекономлять пенсіонерам хоча б на дуйчик, а містянам на фонтан, якщо чиновники відключатимуть собі кондиціонери, принаймні коли уходять на обідню перерву? Питання риторичне.